дев'ятого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року відбулася битва на річці Орша. Там е, зустрілися е, московське військо і військо Велике князівство Литовського, Руського е, королівства Польського і воєводства Жемайтійського. А командував цим всім військом Мартин Іванович Острозький. Е, він був улюбленим полководцем е, князя, е, на той час улюбленим полководцем князя Великого князівства Литовського, і тому саме йому випала така честь зустріти московитів під Оршею.
А чого вони їх зустрічали?
Ну, не зустрічали саме, і це я так кажу зустріти. Тобто до того Велике князівство Литовське програвало московитам, була війна, була Смоленська війна, була облога Смоленська, з якої вибили литовців, і туди зайшли московити.
А Смоленськ був чий?
Литовський. Я буду Литву називати В К Л, це скорочено Велике князівство Литовське. Так от, В К Л зібрало сили не тільки з, зі, свого, зі своїх князівств, а також найманців з Німеччини, Угорщини е, і інших країн.
Це ото, що називали битва народів?
Ні, битва народів це була чотириста років до, о, за сто років до того. Це Грюнвальдська битва тисяча чотириста десятого року. Там, там поляки з німцями. Трошки цей. Орша, річка Орша тече недалеко від Смоленська. Тобто вночі князь Костянтин Острозький виявив неабиякий, неабиякий сміливий хід, переправивши вночі гармати через річку, поставивши її в засідку, а потім в день битви вдав відступ своїх військ, а московити подумали, що литовці відступають, погналися за ним більшою половиною свого війська. Якраз потрапили під гарматний вогонь, і більша половина війська була знищена. А там недобитків потім подобивали інші частини війська. Тобто Острозький використав тактику своїх найлютіших ворогів, татар, проти яких він довгий час воював. Десять років до битви над Оршею він програв московитам, потрапив до них у полон, потім присягнув на вірність, і через, на вірність московському царю, і через вільне пересування між країнами, тоді було перемир'я між Великим В К Л і Московським царством, він втік назад в Литву.
Константин Іванович Острозький, він хто був?
Він був полководець, сам земляк з ну, України за походженням.
А чого він був на Литву працював, служив?
Тому що тоді, от після того, як зникло з карти світу Галицько-Волинське князівство, на Київщину, Східне Поділля і решта такі північно-центральні землі зайшло Велике князівство Литовське, а на Галичину і Волинь зайшло Королівство Польське. Пізніше вони укладуть між собою Люблінську унію і утворять Річ Посполиту, але це буде за, за вісімдесят років після цього.
А, а зараз вони існують як окремі союзні держави.
А, от це В К Л, воно пригнічувало от землі Ру- Русі?
Ні. Це було як в Австро-Угорській імперії. Тобто ем, шляхті е, русинській, так називали тоді українців, надаються е, не такі, звісно, круті, як е, литовцям, права і вольності, але якщо ти там присягнеш на вірність е, королю, почнеш працювати там у війську або там в значних державних органах, е, здобудеш довіру короля і отримаєш його милість, то ти можеш дуже високо посунутися на кар'єрних е, щаблях. І це якраз зробив Костянтин Острозький.
Мгм.
А вже потім його син, Василь Костянтин Острозький, подвійне ім'я, він не був полководцем, він дуже багато зробив для української культури. Це ми якраз будемо проходити в першому семестрі цього року. Після битви під Оршею московське військо відступало. Московські полководці, до речі, одного з яких звали Михайло Булгаков,
Хі.
їх захопили в полон, але потім за золото, брильянти їх звідти випустили. Костянтин Острозький пройшовся до Смоленська, але взяти його не зміг. Декілька днів Смоленськ був в оточенні, але взяти його не змогли. Але, зрештою, війна між В К Л і Московським князівством закінчилась. Вони, Костянтин Острозький разом зі своїм військом зупинив просування московитів на територію Європи, на територію Європи, тобто таким чином захистив всю Європу від московитів. Ось, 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 ось.
Константин Острозький. Угу.
До речі, цікавий факт. Валерій Залужний з того самого міста, звідки й Лариса Косач, зі Звягеля.
Угу.
Це воно просто не побачив, згадав.